Всі учасники сплачували за участь у цьому забігу. І всі кошти, які учасники сплачували, всі сто відсотків коштів були використані для придбання автомобілів для третьої штурмової бригади. Крім того, дуже багато партнерів наших, почувши, що ми збираємо кошти, долучилися власними коштами, додатково добавили. Нам вдалося придбати п'ять мікроавтобусів для третьої штурмової.
Оплески! Глядачі, не чути вас! Му! Ка! Че! Во! Му! Ка! Че! Во! Му! Ка! Че! Во! Любі друзі, ви молодці, ми пишаємося всіма і кожним. Потрібно буде для учасників зробити зворотній відлік від десяти. Отож, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт! Любі друзі, слава Україні! Прекрасний, прекрасний старт! Дуже ефектний. Ми бажаємо наснаги, сил і, звичайно, легких ніг кожному з учасників і учасниць. Велике проханечко для глядачів не стояти перед учасниками, аби вони мали вдосталь місця, аби розігнатися. Старт у нас справді досить ефектний, тому і ще раз, і ще раз бурхливі оплески, любі глядачі! Бажаємо вам сил, легких ніг, наснаги. І, звичайно, до вас. Любі друзі, Софія, співаємо, аплодуємо! Ростислав Матьковський, Мукачевець! В місті Мукачево дві тисячі двадцять п'ять! Вітаємо!
Я все життя бігаю, я займався, ну, і займаюся лижними гонками. Тепер займаюся бігом, учу хлопців, дівчат бігати. У мене спортивний клуб, я в школі працюю, вчителем фізкультури. Стараюсь людей, дітей надихати на здоровий спосіб життя. Якщо ти тренуєшся, ти впевнений, ти йдеш до своєї цілі, і воно не важко. Бо ціль складніша, ніж сама Сам процес.
Сама з Тернополя, вже на Закарпатті проживаю сьомий рік. Е, Вчилася в Мукачеві, тож дуже люблю це місто і я вже вдруге приймаю участь тут у забігу. Е, Бігла сьогодні дистанцію десять кілометрів, дуже сподобалось. Е, Гарна траса, гарне місто, гарна погода, сонечко, було дуже атмосферно.
Я вже якраз демобілізувався недавно, але ну, вирішив підтримати наші Збройні Сили України і взяти участь в Мукачівському напівмарафоні. До війни я часто брав участь, хоча не професійний спортсмен, аматор, але, як кажуть, то моє хобі і професія, бо нема, я рахую, як говорять, що краща робота – це коли співпадає з твоїм хобі.
Майже дві години. Дві години тому ось біля цієї арочки так само енергійно стартував і фінішує учасник номер чотири. Вітаємося, що в подальшому він знову приєднається і на наступний, і через рік до всіх марафонів, півмарафонів, які будуть відбуватися в Закарпатті.
І в мене якраз робота співпадає з своїм хобі, і я цим займаюся.
Боже, паніко, ви аж два номера маєте.
Вчитель фізичного виховання.
Ну і абсолютний переможець сьогоднішніх наших забігів, сьогоднішнього дня – це Артур Гергард з міста Хуст. Поаплодуємо йому! Молодець! Артур нагороджується кубком переможця, сертифікатом на двадцять одну тисячу гривень від нашого партнера Intel та велосипедом. Та Артур Хуст їде вже на велосипеді, тому що випив пиво.
Місто Ужгород, місто Хуст та місто Львів, вітаємо вас і вітаємо все Мукачево, адже це грандіозна подія в спортивному житті для нашої громади. І ми щиро вдячні, що так багато учасників вже і іменитих, і відомих до нас приєдналося. Товариство, ми дякуємо всім та кожному, хто виходив на цю сцену.